Країна-агресорка Росія знову атакувала міста України. Є жертви та поранені, руйнування цивільної інфраструктури. У силах оборони доповіли, наскільки ефективно вдалося відбивати всі повітряні цілі, а також анонсували поставки нового озброєння, яке гарантує безпеку нашого неба та дозволить дати ворогу гідну відсіч. Про це у випуску ви на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до обговорення. З вечора тридцятого січня, ближче до двадцять третьої години, російські окупанти почали тероризувати Харків. Місто атакували щонайменше шістьма Б П Л А. Удар одного із шахедів прийшовся по району житлової забудови у Салтівському районі. На місці влучання поблизу приватного будинку виникла пожежа. Господарі, п'ятдесятивосьмирічний чоловік та його шістдесятиоднорічна дружина отримали гостру реакцію на стрес, але від госпіталізації відмовились. Також зафіксовані пошкодження у Слобідському районі. Про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. У М В С додають, побиті житлові будинки, а також автомобілі, магазин та гаражі. Внаслідок атаки постраждали чотири людини. Зокрема, вісімдесятип'ятирічний чоловік отримав осколкові поранення. Першочергову допомогу йому надавали співробітники полку поліції особливого призначення. сорокачотирирічний чоловік зазнав контузії. У ще одного чоловіка та сорокашестирічної жінки гостра реакція на стрес. Медики надали їм допомогу на місці. Судячи з фото, опублікованих міською владою, у Харкові вчора під удар потрапила ще й адміністративна будівля. На кадрах видно залишки металевих огорож. Маємо черговий приклад того, що російський агресор б'є по житлових кварталах туди, де немає жодної військової інфраструктури. Тероризм у чистому вигляді, наголосив міський голова Ігор Терехов. На одному регіоні агресор не зупинився, потерпала також Донеччина. На жаль, є один загиблий та дев'ятеро поранених цивільних людей. Армія Російської Федерації тринадцять разів відкривала вогонь по житловому сектору. Під обстрілом перебували одинадцять населених пунктів, пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів. Це двадцять шість житлових будинків, церква, два підприємства, транспортний об'єкт, господарські споруди та газопровід. Найбільше дісталося Авдіївці. Окупанти обстріляли населений пункт із артилерії. Саме там рятувальники і зафіксували одну жертву. Також гатив противник по Нью-Йорку, Часовому Яру, Кураховому, Костянтинівці та Покровську. В останньому внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Поранень зазнали шість місцевих мешканців. Приліт стався просто у центрі міста. Південь України також цієї ночі переживав черговий напад дронів. Внаслідок влучання в Баштанському районі Миколаївщини пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства, а також будівлю магазина. Про це повідомляє голова О В А Віталій Кім. Цивільний охоронець торговельного павільйону отримав поранення. Він нині в реанімації у тяжкому стані. Йому надається вся необхідна медична допомога. Пожежу, що спалахнула, вже загасили. А як це було, побачимо на відео.
Вже вранці середи росіяни обстріляли Херсон, поцілили у корабельний район, де поранили чоловіка шістдесяти трьох років. Його ушпиталили з вибуховою травмою і пошкодженням судин підколінної ділянки. Про це повідомляє начальник ем ве а Роман Мрочко. Загалом Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу було обстріляно двадцять чотири рази. Російський ворог використав для цього сто двадцять один снаряд, додає посадовець. Отже, підіб'ємо підсумки щодо результатів роботи нашої П П О. Цієї ночі над Україною збили чотирнадцять із двадцяти випущених шахедів. Запускали ці літальні мопеди з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ та з тимчасово окупованого Криму із Чауди. У компанії Rheinmetall, яка є одним із найбільших виробників військової техніки та озброєння у Німеччині та Європі, заявили, що Україна отримала батарею З Р К Skynex. Це новітня система П П О з радарами з дальністю дії п'ятдесят кілометрів, чотирма гарматами, оснащеними радаром стеження та електрооптичними датчиками. Вона використовує снаряди тридцять п'ять міліметрів, здатна вести стрільбу зі швидкістю до тисячі на хвилину. Дальність ураження цілі досягає чотирьох кілометрів. Військову допомогу на сто сімдесят чотири мільйони доларів вже профінансував уряд Федеративної Республіки. Ну а постачання другої батареї Skynex до України за контрактом очікується в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Військові експерти з Російської Федерації вже встигли назвати цю зброю серйозною загрозою для російських військових. Шукає озброєння для України і Велика Британія. Наші союзники відкрили тендер, в рамках якого оголосили прийом заявок від виробників продукції із усього світу. До нього входять засоби протиповітряної оборони та техніка для морських операцій. А ще стало відомо, що вже сьогодні наша армія може отримати новітні американські ракети джі ел ес ді бі, тобто бомби малого калібру, які запускають із землі. Власне, про це повідомляють одразу два авторитетних західних ЗМІ. Першим написало з посиланням на свої джерела видання «Політіко». Згодом цю інформацію підтвердило агентство Reuters. У Пентагоні підтвердили передачу зброї, однак точні терміни поки не назвали. Але якщо це станеться вже найближчим дійсно часом, то Україна стане першою державою, яка використає цю ракету у бойових діях. За даними Reuters, нова зброя дозволить Україні вражати цілі на двічі більшій відстані, ніж ракети, які вона зараз запускає за допомогою поставлених С Ш А систем «Хаймарс».
Як вам такі новини? Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Будемо сподіватися, що дійсно нам наші союзники допоможуть, і ми будемо давати не лише гідну відсіч росіянам, а й покажемо їм, що таке війна. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас, не забувайте про функцію дзвіночка, аби залишатися з оперативними новинами двадцять чотири на сім. А свіжу порцію обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Росіяни знову відбиваються від масованого нальоту дронів. Там жаліються, що понад два десятки Б П Л А навідалися у чотири регіони Р Ф та анексований Крим. Як повідомляється, намагалися атакувати територію нафтобази та аеродрому. Чи вдалося виконати місію успішно, розповім вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас, закликаю підписатися та переходимо до головного. Отже, уранці вівторка, тридцятого січня, росіяни заявили про наліт безпілотників. Про це інформують російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міноборони Р Ф. Пишуть, нібито протягом ночі двадцять один дрон був знищений або перехоплений засобами П П О. Найбільший вирій із залізних пташок фіксували над тимчасово окупованим Кримським півостровом. Як повідомляють місцеві мешканці, у Сакському районі приблизно о шостій ранку було чутно гучний вибух. Також тривожно було у районі Качі. Очевидці діляться враженнями у локальних чатах. Мовляв, з самого ранку отримали дозу адреналіну. Було так гучно, що аж земля здригнулася. При цьому сигнал тривоги не вмикали. Інші ж рекомендують прийняти реальність. Мовляв, завжди щось бухкає, бахкає, гудить та верещить. Треба вже звикати. Трохи менше, ніж за годину після звуків, що так налякали кримчан, так званий губернатор Севастополя, колаборант Міхаїл Развожаєв прокоментував подію, зацитую. За попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони збили Б П Л А над акваторією у районі Бельбека. Всі служби приведені у стан бойової готовності. Рятувальна служба Севастополя зараз не фіксує пошкодження інфраструктури. Кінець цитати. До слова, поруч розташовується військовий аеродром окупантів. Туди вже прилітало цього місяця. Так, третього січня в цьому ж районі прогреміли дуже сильні вибухи. Агенти партизанського руху АТЕШ серед медичного персоналу військового госпіталю у Сімферополі повідомляли, що медустанова забита російськими окупантами. Згодом же партизани виявили ще одне місце базування ворога поблизу аеродромів Бельбек і Кача. Зазначається, що окупанти розташовувалися у занедбаній будівлі біля населеного пункту Полюшка Качинського муніципального округу. Тому чекаємо на уточнення інформації, можливо, сьогоднішня бавовна проросла за заданими координатами.
Ну а тепер до того, що коїлося у самій федерації. За даними їхніх пабліків, ще п'ять дронів виявили над Білгородською областю, три над Брянською, по одному над Калузькою та Тульською областями. Безпілотник помітили в районі сьомої години ранку, він летів у бік аеродрому Клоково в Тулі, але був збитий силами П П О на підльоті, переконує медіаресурс «Шот». На аеродромі жодних ушкоджень немає, про це пишуть їхні журналісти. Голова Калузької області Владіслав Шапша теж написав, мовляв, нічого суттєвого. Уламки Б П Л А впали на дах технічної нежитлової споруди, займань та постраждалих немає. Таке от з'явилося в його телеграм-каналі. Але пізніше масштаб події видали пабліки. Розкрилося, що дрон цілився не просто у якийсь там склад, а у цілу нафтобазу. У Калузі Б П Л А зачепив нафтобазу компанії «Калуг Нафтопродукт» на Грабівському шосе, але його збили з автомата. Уламки безпілотника впали на територію підприємства. Традиційно у росіян постраждалих та пошкоджень немає. Калуга Нафтопродукт у Росії називають однією з провідних нафтових компаній. Вона входить до десяти найбільших приватних нафтових компаній у світі за обсягами видобутку палива. У склад акціонерного товариства входять загалом три нафтобази – це Балабанівська, Калузька і Людиновська. Одразу ж нагадаю, що учора невідомі літальні об'єкти вгатили по нафтопереробному заводі у місті Ярославль. Це найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть Янос». Загалом на Ен Пе Зе летіли чотири дрони, і тільки один з них, який ніс три кілограми вибухівки, зумів подолати відстань у дев'ятсот кілометрів від кордону з нашою державою. Як стверджують ЗМІ, сам безпілотник був виготовлений кустарно, за основу взяли корпус, схожий на Б П Л А «Аїст», тобто «Лелека», і двигун встановили в носову частину, аби збільшити дальність польоту. У мережі показують навіть момент знищення вибухівки з цього апарату, його ви бачите на екранах. Тим часом з вечора двадцять дев'ятого січня ворог почав чергову масовану повітряну атаку на Україну. Кілька груп шахедів проникли на нашу територію з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Російська Федерація і Чауда, анексований Крим. За даними повітряних сил, Зе Ес У знищено п'ятнадцять ворожих Б П Л А у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних Б П Л А ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Федерацією. На жаль, один шахед влучив в об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У Київській О В А поінформували, що в області спрацювала П П О. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на території одного з підприємств. Зазнали пошкоджень адміністративна будівля, ангар та три автомобілі.
На Миколаївщині внаслідок падіння уламків зайнялися вантажівка. Водій отримав черепно-мозкову травму. Нині його стан стабільний. На Черкащині один з ворожих безпілотників збили українські оборонці, інший же влучив по закинутій споруді на Уманщині. Також двома зенітними керованими ракетами С триста агресор вдарив по Донеччині. Як бачимо, цілі ворога незмінні. Це виключно терор мирних об'єктів і цивільних громадян України. Світ має знати всю правду про військові злочини Російської Федерації, тому закликаю підписатися на канал "Сейчас", поширювати це відео, натискайте на вподобайки та не забувайте коментувати наші ролики.